Вітання найкращим у світі читачам і слухачам. З цієї книги я прочитаю вам сьогодні ще один вірш. <clears throat> Василь Стус. Висамітнів день, висмоктали сили. <clears throat> Висамітнів день, висмоктали сили, висотали біль. Все тобі чуже, все тобі немиле, все гірке тобі, а не мудре все. Хоч би дотягти, та бодай до краю. Світ уже не світ, ти уже не ти. Хто із вас конає? Хочеш – задушись, можеш – утечи сам від себе. Скільки не волай, скільки не кричи, а порожнє небо. Хто б тебе почув, хто б тебе схотів зрозуміти? Висохло перо і мулькавий стіл слізьми змитий. Серпень тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Василь Стус.